Коли ж копати цибулю-сіянку і що з нею робити далі? Пір'я пожовкло, почало лягати, час збирати врожай. У цьому відео я покажу, як правильно викопати, висушити, обрізати, відсортувати цибулю, щоб вона добре зберігалась всю зиму, без гнилі і втрат. Не пропустіть важливі поради з власного досвіду. Все просто, по черзі і наочно. Копати цибулю-сіянку потрібно тоді, коли пір'я починає масово жовтіти. Це природній сигнал, що ріст завершився і цибулина визріла. Якщо збирання затягнути, цибуля може повторно піти в ріст або почати гнити в ґрунті. Тому не варто чекати, поки все бадилля ляже, достатньо, щоб полягло хоча б половина. Найкраще копати в суху сонячну погоду, коли ґрунт сухий, а рослина не мокра від роси чи дощу. В таку погоду цибуля легше витягується і на ній менше бруду. Після збору цибулю не варто одразу обривати чи обрізати. Найкраще викладати її прямо на грядці або на ряднину, як я, де вона трохи підсохне, перш ніж переходити до сушіння. Навіть через декілька годин після викопування в рослині ще відбуваються процеси дозрівання, і обрізання пір'я в цей момент зашкодить. Ось декілька цікавих фактів. Цибуля сіянка – це не сорт, а спосіб вирощування. В хороших умовах сіянка може зберігатись вісім-десять місяців. У давнину цибулю вирощували саме через сіянку. Найдрібніша сіянка, менше одного сантиметра, вважається найкращою для зберігання. Цибуля сіянка іноді використовують як зелень. У Європі сіянку називають перловою цибулею. Там її часто маринують і використовують у стравах, як делікатес, особливо дрібні круглі цибулинки. Як же має виглядати гарна цибуля-сіянка? Це дрібна суха цибулинка діаметром від одного до двох з половиною сантиметрів. Форма правильно округла або трохи витягнута, без викривлень. Луска щільна суха, чиста, блискуча, без плісняви, темних плям чи пошкоджень. Колір залежить від сорту, від золотиста до рожевої або навіть білої. Якщо натиснути пальцем, цибулинка повинна бути щільною, не вдавлюватись і не мати сторонніх запахів. Корінців або росточків не має бути. Гарна сіянка спить і не проростає передчасно. Таку цибулю легко зберігати до весни. Вона не гниє і дає здорову, міцну ріпку при посадці. Ну ось ми викопали нашу цибулю. Тепер перейдемо до наступного процесу сушіння та калібрування.
Після викопування дуже важливо правильно висушити цибулю. Це впливає не лише на зовнішній вигляд, а й на те, скільки вона зберігатиметься. Найкраще сушити на відкритому повітрі, просто на грядці або під навісом. Головне, щоб була хороша вентиляція і не було дощу. Якщо погода дозволяє, залишаємо цибулю на сонці на три-п'ять днів. За цей час зовнішня луска підсохне, шийка стоншає і стає м'якою. Це ознака, що волога вийшла. Не поспішайте обрізати пір'я одразу після викопування. Нехай поживні речовини з листя ще трохи перейдуть у цибулину. Коли луска повністю висохла, а шийка добре підсохла, переходимо до обрізання. Зрізаємо пір'я, залишаючи шийку довжиною три-чотири сантиметри. Корінці теж можна трохи підрізати, але обережно, щоб не зашкодити донце. Після цього сортуємо врожай. Відбираємо великі та міцні цибулинки діаметром від одного до півтора сантиметра та більше. Їх залишаємо на посадку для вирощування в наступному році. Ця сіянка дасть сильний, здоровий та гарний.